Доброго вечора, друзі! Була у нас сьогодні знов масована атака. Ну, в нас тут ніби нічого такого. Ну, єдине, що немає електрики більше, ніж завжди. В нас її вимкнули о восьмій ранку, на годину в день включили і е, потім виключили, і от так і немає, вже сьома вечора, сьогодні п'яте грудня. Ну, в місті десь є, десь немає, а ТБ е, в центрі не працював, немає у них е, генератора. А Таврія працювала. В магазини заходиш, там ліхтарики кругом і ваги заряджені. Тому можна взяти товари на вагу. І на вагу я взяла сардельки шкільні. Вони вже сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Я вважаю, що це дорого, я беру і, і дешевше, ну, але якість теж в них хороша. І взяла корм для тваринок по сорок шість гривень за кілограм. Ці дві штучки обійшлися мені десь в районі дев'яносто сім гривень, щось таке. Далі я зайшла в Таврію Плюс і взяла там молоко. Молоко пастеризоване, два і п'ять відсотка, строк придатності дев'ять днів, діб, Радивилівське Радимо. дев'ятсот десять грамів, до речі, приємно. І воно коштувало двадцять п'ять дев'яносто. Це не саме краще, саме якісне щось, ну, але непогане. Нормальне. Майонезний соус Оліс п'ятсот шістдесят грамів. В Таврії завжди дешевше можна знайти. По тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такий п'ятсот шістдесят грамів. В Таврії я беру майонези, кетчупи, вони просто там всі дешевші, ніж в тому ж А Т Б, наприклад. Гірчиця Кухар Рішельє двісті десять грамів. Таке я беру вперше. М. Кухар Рішельє, на неї теж була знижка. Вона коштувала двадцять два вісімдесят по акції. двісті десять грамів плюс-мінус. Чи що це таке, мінус дев'ять грам, не знаю. Мінус дев'ять грамів. І виробництво місто Світловодськ, Кіровоградська область. І термін до двадцять сьомого лютого наступного року. Сподобалась мені ця така баночка, як колись робили.
Тут нічого такого особливого немає, проста собі гірчиця, без якихось там домішок, добавок. Ну, сподіваюся, ми її з нею справимося до того дня, до тої дати. Ось такі короткі покупки були. Інтернет, мені здається, зараз сів. Відео, можливо, завтра виложу, коли буду на роботі. Там у нас зазвичай електрика є, там і можна щось зарядити. Ну і все-таки в нас вмикали. Не знаю, як буде надалі. Ну, я думаю, що все буде нормально. До побачення всім, всього найкращого, бережіть себе, будьте здорові!